Гай, гай! Біда! Яка біда! Агамемнон іде, піднімається сходами. Сонце світить у спину йому, і увесь він відлунює міддю, мов налитий війною бовван. І риплять шкіряні поворозки бляшаних його обладунків. Приберіть, не хочу. Не бажаю Звірячого запаху з рота, ані рук його в нігтях лямованих чорним. Ті руки зривають одежу із мене, як з мертвого тіла на полі бою. І, можливо, під нігтями ще догнивають ворсинки і лупа із одежі й волосся забитих. Може, я і не жінка. Я не хочу вищати й звиватись від смертної втіхи. На виліт прохромлена лезом сліпучим. І в скалках смердючого поту, під тягарем необорнішим царської влади, під тілом, що опливає на мене липкими соками смерти не на ви чу тонке скавуління суки, котре заляскоче мимо моєї волі в ту мить у мене в гортанні. Ненавиджу хвилю утоми, котра огорне і розбухло от вільгости пористу та равкуватість його левкого підгорля понад собою, коли буду розплющувати очі. О, сину Атрея! Отак під тобою пручалась розпластана Троя. Це лань? Брисеїда? Чи горіч жіноцької крови по стегнах спливаючи робить тебе переможцем? Що кров добуває з тіл, наче праведник воду зі скелі? Не перелюбство, не скотолюдство, але скотоложство змагать Клітемнестру і лань, і Касандру, і Трою, і Мікени. Може, я і не жінка. Агамемнон, Надходить і товщою тіні, і запахом пітьми, і поту. А мені таке страшно. Я стою і дрижу з осявання. Убивати то також робота. Прясти, ткати, розпускати, як та, що з Ітаки. І трояндове тіло Егісфа. Ах, при чим тут Егісф натирати пестливим олійком? Робота для пальців, заняття для пальців, та не для цариці. Це нічим не шляхетніш, ніж, приміром, мацання віспи і Сократ. Уже ліпше було б із якимось молільником утекти, хоч до Дельф, і, можливо, пошитися в жриці, де що свята належати всім перехожим калікам, віддаючись незримо тій силі, позбавленій лику, що не прагне спинити удар на бігу, вгородитись, що снується повсюдно, мінлива, текуча, незрима. Ах, як зимно! Сходиш, освітлений сонцем зі спини. О, богорівний, що богорівніший, то ненавидніший, то притягальніш стопа твоя сходами. Кожен бо крок в ній заважить з рік Еліонський. Ах, ну ж бо, ну ближче, ну ближче.
Завмираючи з захвату, сліпнучи, з чорно-білого розчерку тіні, осоння плит мармурових, на всю силу уяви, держу собі перед зором одним єдиний покоїк, де завіса вся вибухне пурпур, коли ти зайдеш за неї, я єдиним божистим жестом руки твердої от холоду вірного їй металу все перевершу, на що ти досі спромігся. Я сотворю нове царство, світ без Агамемнона.
Гадаєте, як жінка, то й ума нема. А я спокійна, серцем не стривожена. Кажу, хваліть, чихайте, мені байдуже. Ось муж мій, Агамемнон, це моя рука зробила трупи з нього. І погодьтесь, що з ділом тим я непогано впоралась. Соромитись не буду, що по-іншому, ніж досі випадало говоритиму. Так робить кожен, хто своєму другові, з яким насправді ворогує, сіть плете таку, що з неї вже ніяк не вирватись. Вже віддавна про цю зустріч думала і нарешті перемога.
І от стою тепер на місці, де удар мій вирішальний впав. Моя робота. Що тут відпиратись від долі, ні сховатись, ні втекти не міг. Атріда сповела я, наче в сіть густу, в розкішний одяг, що йому став саваном. Ударила я двічі, двічі скрикнувши, він повалився, втретє вже в лежачого вігнала я залізо. Жертва Зевсові, рятівникові мертвих, що в Аїд зійшли. І так він душу впавши, тут же видихнув, а кров, шугнувши з-під заліза гострого, темно-червона всю мене забризкала, набряклий пагін, певно, не радіє так дощам небесним, як раділа я у ту мить. Такі то справи, громадяни Аргосу, якби над мертвим узливать годилося, то тут цей звичай був би найдоречніший. Гіркий, бо приготовив нам Атрід напій. Йому ж до дна судилось чашу випити. Ти гадаєш, це я над ним меч занесла? Це не так. Не вважай, що я справді жона Агамемнона. Ні, це страшне божество, прийнявши подобу поставу вдови, давній месник безжалісно мстить за Артеїв бенкет. Поплатився мій муж за дітей, що дикун той порізав.
Чи така вже ганебна для нього ця смерть? Чи такої вже кривди зазнав він? Адже сам цю загибель підступну привів у свій дім. Мого лона прекрасне дитя, що від нього зродила я доню свою Іфігенію, сам же зарізав!
Гай, гай, біда! Яка біда!
Засуджуєш, виходить, і грозиш мені вигнанням і ганьбою всенародною. А проти нього ти чому не виступив, коли немов овечку зміж отар своїх, багатих руном неосяжних кількістю, він донечку зарізав мою плоть живу, щоби фракійський вітер уласкавити. Чи не його за злодіяння ти прогнати змав?